Без годинних чекань та бюрократичної тяганини віднині в Україні почали діяти спрощені правила оформлення ДТП. Задокументувати аварію, в якій немає постраждалих, водії можуть самостійно, не чекаючи приїзду ДАІ. Наразі на Львівщині таким правом ще ніхто не скористався. Хоча в цілому, кажуть страховики, автовласникам нововведення вигідне, тоді як їм не дуже.
Вони не будуть платити штрафів, в них не будуть забирати права, не потрібно буде постанови суду для врегулювання страхового випадку. Це в першу чергу, це дуже для них буде позитивно. Для страхових компаній я не можу сказати, що це є позитивно, оскільки дана ситуація може привести до шахрайства. Учасники ДТП зможуть домовлятися, хто як там їхав.
Щоправда, широкого поширення спрощене оформлення ДТП набуде ще не скоро, додають страховики. На це є об'єктивні причини – відсутність так званих європротоколів, які дозволяють задокументувати ДТП на місці. Тільки від сьогодні їх почали видавати за умови оформлення автоцивілки. Водіям, які її вже мають, доведеться чекати закінчення терміну або ж оформляти поліс заново. Автовласники нововведення вітають, але кажуть, до змін треба звикнути.
Я думаю, щоб були ліпші працівники ДАІ, тому що з ними, я думаю, ліпше буде.
Просто час тратиться. Викликати ГАІ треба годину дві-три прочекати, в кращому випадку на дорозі. А так незначні порушення, там, то маю на увазі, незначне там ДТП, то можна, ну, на місці розійтися.
Чув, знаю, надію, що не придеться, але тішить. Менше буде корків у Львові.
Щоправда, розійтися на місці водії можуть лише у тому випадку, якщо в аварії немає травмованих, а сума завданої шкоди не перевищує 10 тисяч гривень. Від початку року на Львівщині сталося 6,5 тисяч ДТП. Лише у тисячі випадків були жертви, тобто решту потенційно можна було оформити, не залучаючи інспекторів, кажуть у ДАІ. Втім, не завжди водії можуть дійти згоди. Відтак там не сподіваються, що роботи поменшає.
В більшості випадків водії не згідні з тим, що вони винуватці дорожньо-транспортної пригоди. Дуже важко пояснити, хто саме з них є винуватцем, і відповідно скласти документи на ту чи іншу особу. І, як правило, завжди водії відмовляються і кажуть: ні, я не винен. Автомобілі застраховані, то в більшості випадків завжди викликають Державтоінспекцію.
Сподіватися на відпочинок даїсникам не доводиться ще й через обмежений запас європротоколів. Першої партії, кажуть страхові компанії, вистачить лише на кілька тижнів. Оксана Лабойко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.